Коли мова йде про порятунок людського життя, дорога кожна хвилина. Не останню роль у цьому відіграє й добре оснащене авто. Саме такий автомобіль днями отримали у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ, що на Львівщині. Швидка обладнана за останніми вимогами європейської медицини. І вже сьогодні вона буде на чергуванні на полігоні, де вправляються у військовій справі кілька тисяч відмобілізованих вояків.
Тут постійно на полігоні проходять навчання, проходять стрільби, проходять на танкодромі водіння важкої техніки, на автодромі автомобільної техніки. На стрільбищі стріляють постійно з всіх видів зброї. Артилеристи стріляють з важкої зброї, тому травматизм – це нікуди не дінешся від того, треба травмованих відвозити і чим скоріше.
Придбано цю медичну автівку в Бельгії завдяки небайдужим українцям, а саме місцевій діаспорі та українським капеланським організаціям.
Машина доволі динамічна, ось насправді, ну, на ній є зручно, вона є комфортна в кермуванні, ось, і це і справді, ну, на ній є дуже зручно їхати, швидко розвиває швидкість, так що, ну, думаю, що вона насправді буде добре служити.
Військові капелани виконали почесну місію щодо передачі швидкісного та комфортного медичного автомобіля та освятили машину на довгу службу у війську.